Всім привіт! Мене звати Катя Буяльська, і сьогодні бажання дізнатися щось нове і цікаве привело мене аж у Хмільник, де окрім смачної і корисної води можна покращити самопочуття дельфінотерапією. Люди з ослабленим імунітетом, які страждають на психологічні недуги або мають порушення опорно-рухового апарату, можуть завдяки спілкуванню з дельфінами укріпити своє здоров'я. Дельфінотерапія допомагає в лікуванні дітей із порушеннями нервової системи, затримкою психічного і нервового розвитку. Спільне плавання з дельфінами не лише лікує, а й дарує масу вражень, відчуттів та заряд енергії. Сьогодні я маю унікальну можливість познайомитися і поплавати з дельфінами. Насправді емоції просто зашкалюють, адже я бачила дельфіна лише один раз, а тут можна і потрогати, і поплавати з ним. Круто!
Вот это у нас Джонни, Бетти, Лилу и Зевс. Тренеров около 5. Бывает такое, что не хотят слушаться. Бывает, они покушают хорошо, бывает, уже не хочется вечером работать. А к тренеру они достаточно недолго привыкают, смотря какой тренер, какой характер и как дельфин к нему относится. Дельфинотерапия очень хорошо помогает, насколько я знаю, от бессонницы. Приезжают в основном діти, дорослі просто проходять попробувати на собі. Многие благодарили то, что помогает от бессонницы, от нервов, хорошо успокаивает, много эмоций.
У дельфинов нельзя трогать две вещи, это глазки и носик, дырочка сверху.
Весь інструктаж.
Это весь инструктаж. Самое главное, это уметь плавать. Все остальное дельфины по своей природе кусаться не умеют.
А вони не кусають?
И максимум, что они могут сделать, это взять руку в рот и держать.
Ага.
Прикусить они ее не могут, оторвать они ее не могут, откусить тоже не могут. Это просто невозможно. У них нету такого рефлекса, как у человека, чтобы жевать.
Смотрите, а теперь попробуйте взяться за плавнички вот так. Беремся, ручки вытягиваем, держимся. Отпускаем. И вот так сможете сами держаться, расслабиться. Смотрите, расслабляемся, ручки вытягиваем.
Можете взять за плавничок и вот так перевернуть.
Ну,
Вы обнимите их полностью.
йдіть до мене.
Полностью обнимите. Вот так, да. А попробуйте побрызгать на них. Так, просто брызгайте водой.
Прикольно.
Обнимите.
Ребят, проходите сюда. Ребят,
Потанцуем. И со вторым обязательно, они ревнивые.
там, смотрите, там очень мокро, поэтому вам
Обнимаем вот, да, вот так. Выше плавничков обнимаем. Выше плавничков и крепче держим.
вы быстренько
Отлично, отпускаем.
пальчиками глазками дельфинчиков и не скидываете все остальное залишится.
Это посерединке двое. Да, вот так. За эти держим ручки так же само выпрямляем. Расслабьтесь. Не-а.
За весь період перебування ПП «Доктор Дельфін» у Хмільнику дельфінотерапію пройшли більше ніж 800 пацієнтів. Це громадяни не лише України, але й країн Європи, таких як Румунія, Польща, Латвія, Італія. Багато пацієнтів від 3 років. 80% приблизно пацієнтів, які пройшли дельфінотерапію повторно. І-за того, що в них є гарні результати, покращується слух у дітей, покращується опорно-рухова система. Багато дітей почали розмовляти на дельфінотерапії, хоча до цього взагалі батьки не чули ні слова від них. Дельфінотерапія триває 15 хвилин. 15 хвилин людина перебуває у воді з дельфінами, 8 хвилин з цих 15 слухає ультразвук дельфіна. Обов'язково має лежати на водичці, вушка мають занурені бути у воду, і дитинка або дорослий слухає ультразвук дельфіна. Дельфінчик підпливає до голови і видає ультразвуковий сигнал. Дельфінчики у нас дуже грайливі, обережно ставляться до дітей. Багато зараз приходять вагітних. Також дівчата, які не можуть завагітніти, приходять, і вже 5 пар на даний час мають діток. Навіть 2 пари близняток мають.
Зараз на даний час ми приймаємо безкоштовно бійців АТО. Вже до 200 бійців пройшло дельфінотерапію, у них покращився сон, покращився самопочуття.
Отпускаем.
Навіть деякі говорять, що вони <laughs> заживляють, дельфіни заживляють рани. Тобто дуже позитивні емоції. Взагалі дельфінотерапія і дельфіни – це дуже класно, емоційно.
Спочатку мені було дуже страшно плавати з дельфінами, але тепер я впевнена, що це сподобається всім, і дорослим, і малюкам. І я рекомендую всім вінничанам відвідати цей дельфінарій біля санаторію Поділля у Хмільнику. Та ви що гоните? Мене звати... Я муха.
Ти забулася, як тебе звати.
Я знаю, як мене звати. Сьогодні я маю... Ти можеш виставити так, щоб воно було на фоні мого обличчя, щоб мене не знизу знімало.
То тоді тримай.
Отак. Давай ще раз.